У вересні минулого року Верховна Рада України прийняла закон про адміністративні послуги, яким зобов'язала органи місцевого самоврядування створити центри надання адміністративних послуг. Такі заклади вже успішно діють у Києві, Луцьку, Івано-Франківську, Вінниці та інших містах України. Незабаром ЦНАП повинен запрацювати і в Червонограді.
У середу, 16 жовтня, у малій сесійній залі Червоноградської міської ради відбулася зустріч керівників відділів та управлінь органів місцевого самоврядування із гостем зі Львова, експертом з надання адмінпослуг Ігорем Бригілевичем. Попередньо семінари навчання держслужбовців відбулися ще у травні. Тож цього дня уже обговорювались реальні кроки до створення ЦНАПу у Червонограді. Про основні завдання й функції такого закладу журналістам телеканалу «BuzhNET» розповів експерт Центру досліджень місцевого самоврядування Ігор Бригілевич.
Основна ідея для того, щоб спростити взаємовідносини влади і громади, спростити оцю відвідуваність органів влади громадянами, коли вони шукають, ходять по приміщеннях і думають, де ж і з ким вияснити це чи інше питання. Це різні свідоцтва, ліцензії, дозволи, рішення різних рівнів органів влади, які потрібно громадянину і на які він має право згідно закону. Це йому законно належиться, і він, власне, якщо його щось не влаштовує в цьому, то може в порядку судовому оскаржувати це в суді. І, власне, оце є адміністративна послуга, коли рішення приймає орган влади, і громадянин отримує так званий адміністративний акт, документ, який йому потрібен для тої чи іншої ситуації, життєвої і так далі. На Заході такі універсами, як в яких країнах, в деяких 10-15 років, інші 7-8 років почали це активно розвивати. І, власне, те, що ми зараз останні роки робимо і в Україні робиться, це є, власне, оцей досвід західний. Ми пробуємо в Україні його адаптувати, щоб і нашим громадянам було легше спілкуватися з владою.
Центр надання адмінпослуг пропонуватиме мешканцям широкий спектр консультативного, інформативного та документаційного обслуговування. Не вистоюючи годинами під кабінетами чиновників, червоноградці зможуть отримати необхідні свідоцтва, ліцензії, дозволи, рішення сесії та виконавчого комітету міської ради. Така система суттєво покращить взаємовідносини громадян та органів влади і дозволить мешканцям повноцінно й оперативно вирішувати свої життєво важливі питання.
Це є в першу чергу дозвільна система як складова, це всі ті дозволи, які ми отримували як підприємці, як фізичні особи, підприємці, як юридичні особи на свою діяльність. Це реєстрація Осіб, фізичних осіб, підприємців і юридичних осіб. Ну і це послуги безпосередньо органів, виконавчих органів міських рад, і, власне, які теж в структурі ЦНАПів є. Оце на даний момент так, але всі ми очікуємо на постанову Кабміну про представництво органів державної влади, центральних органів державної влади, які би мали теж надавати свої послуги в тих центрах надання адміністративних послуг. Що я маю на увазі? Це в першу чергу міграційна служба, паспорти, внутрішні, закордонні і все, що пов'язано з пропискою, випискою, цими всіма речами. Друге ж, це Мін'юст з своєю складовою Укрдержреєстру, де є багато реєстрів, і майнових, і земельних, і інших, і так далі. Тобто все те, що громадянам теж потрібно, і органи влади це дають, чи надають, чи видають якісь відповідні документи. Власне, дозвільна система залишається, як я сказав, ну і всі рішення місцевих органів влади. І що дуже важливо, щоб такі центри, і згідно закону так і є, мали створюватися в органах місцевого самоврядування в першу чергу, в містах обласного підпорядкування і при районних державних адміністраціях. Тобто поближче до громадян, до їхнього місця проживання, щоб вони не їздили там по обласних центрах, міністерствах і так далі.
Така прозора система стосунків влади і громади у розвинених країнах Західної Європи та Сполучених Штатах діє уже понад 15 років. Спроби орієнтації на потреби громадян та реалізацію їх права на отримання адмінпослуг намагаються втілити у життя новостворені ЦНАПи і в Україні. Як запевняє пан Бригілевич, не безуспішно.
Я можу сказати, що дійсно за 4 роки це ми пройшли достатньо хороший шлях, без всяких компліментів будь-кому. Бо є міста, де можна дійсно поїхати і побачити це наочно. І якщо запитати громадян, я впевнений, що чи вони хочуть вернутися назад на 3-4 роки тому, як було в тих містах, Франківську, в Луцьку, наприклад, там в Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, я думаю, вони відмовляться однозначно. Те, що було, я бачив, я відповідально це кажу, і те, що є, це дві великі різниці. Зручні умови, все нормально, електронна черга, ніяких, як то кажуть, непорозумінь при отриманні послуги, тому що приходиш, записуєшся в електронну чергу, тебе програма відповідно скеровує до певного адміністратора посадової чи посадової особи, і ти в межах розумного очікування сидиш в комфортних умовах і чекаєш свого прийому, щоб вирішити своє питання, здати документи, отримати інформацію.
Згідно закону України про адміністративні послуги, кінцевий термін створення ЦНАПів в обласних центрах та містах обласного підпорядкування – 1 січня 2014 року. Втім, відкриття такого центру у нашому місті – це цілий комплекс процедур, як, зокрема, врегулювання питань із приміщенням та необхідним обладнанням, котрі потрібно вирішити у найкоротші терміни. Які реальні кроки уже зроблено в цьому напрямку, журналісти Бужнету поцікавились у керуючого справами виконкому Червоноградської міської ради Георгія Тимчишина.
Питання відкриття центру надання адміністративних послуг – це питання постало майже рік назад. Практично ми теоретичну базу формування цього центру опрацювали, тобто це були у нас і семінари, навчання, ми їздили вчитись, дивились, переймали досвід по створенню цього центру. І фактично ми були готові, питання стояло тільки в коштах, тому що саме головне, що центр – це має бути окреме приміщення, це не приміщення влади, не приміщення якогось відділу, управління, якоїсь іншої структури, це має бути окреме приміщення. Ми були в пошуках цього приміщення, ми були в пошуках коштів, і на сьогоднішній день яка ситуація? Хочу сказати, що приміщення визначено, це Шевченка 27. В цьому будинку є 100 квадратних метрів цього приміщення. Згідно регламенту, який потрібний для цього центру, для міст обласного значення це повинно бути приміщення не менше 70 квадратних метрів. Тобто ми десь сходимо. Наше приміщення відповідає цим нормам. На сьогоднішній день міська рада виділила кошти для обладнання, облаштування цього приміщення. Фонд, канадський фонд, з яким ми працює наше фінансове управління, виділив теж кошти для обладнання, і держава незначні кошти визначила це. По сумах це так, міська рада десь приблизно 200 тисяч, біля 70 тисяч виділила гривень це держава для облаштування цього центру, і десь 130 з чимось тисяч це цей канадський фонд, який допомагає нас у створенні цього центру. Тобто вже є кошторисна документація, вже розпочались там роботи. Я думаю, в межах так 2 місяців ремонтні роботи, за місяця двох ремонтні роботи завершаться і придбаємо обладнання. І практично десь ми так плануємо, що під 1 січня відкрити центр надання адміністративних послуг.
Яким чином працюватиме ЦНАП в Червонограді та за яким принципом надаватимуться адміністративні послуги населенню, розповідає Георгій Тимчишин.
Робота центру заключається коротенько в тому, що працюватимуть в центрі адміністратори. Це люди, можуть бути різної освіти, юристи, економісти, незалежно. Це будуть адміністратори, які будуть приймати заяви, звернення громадян і на їх виконання. Суть їх буде заключатись в тому, що людина буде знати, тому що інформаційно це все буде розміщено, такі звані інформаційні картки, людина прийде і бачить, щоб мені отримати закордонний паспорт, мені потрібно те, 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 те зробити.
Людина зрозуміла, пішла, готує всі документи, пакет документів віддає адміністратору, адміністратор миттєво передає ці документи в міграційну службу, міграційна служба виконує цей паспорт, передає адміністратору, адміністратор людині віддає. Таким чином буде працюватися, яким чином буде працювати? Людина ні з ким не буде спілкуватись, ні з ким йти на якісь прохання, розмови і так далі. Людина здала документи в центр і прийшла через певний термін, це 7 днів, 10, 15, більше, отримала результат цієї послуги. Тобто отримала цей документ. Крапка. Більше нічого, ніяких моментів там не буде. Я розумію, що ці адміністратори будуть надавати консультації, підсказати людині, куди, як, що. Просто не буде контакту людини тепер, якщо буде працювати цей центр, з різними чиновниками, посадовцями.
Сподіваємось, що з початку нового 2014 року червоноградці матимуть змогу повноцінно, оперативно й комфортно реалізувати своє право на отримання адміністративних послуг.